Шановні друзі, сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно з'єднувати електричні проводи в розподільчих коробках, ну не тільки в розподільчих коробках, відповідно до вимог нормативно-правової бази, а саме правил улаштування електроустаткування. Відповідно до цих правил, електричні проводи з'єднуються шляхом зварювання електричного, спаювання за допомогою гвинтових затискачів або спеціальних клемників. Зараз ми з вами виконаємо електричне зварювання мідних проводів, використання гвинтових затискачів, а також спеціальних клемників вагу. Отже, почнемо. Для того, щоб зварити проводи в розподільчій коробці, їх необхідно скрутити, виконати скрутку. Скручуємо для якісного зварювання кінець, відкусуємо і таким чином виконуємо з'єднання інших проводів у розподільчій коробці. Кінець відкусуємо. І третя наша скрутка, третє наше з'єднання. І відкусуємо. Після того, як ми маємо три з'єднання, виконані шляхом скручування проводів, ми можемо їх зварити. Для цього ми використовуємо зварювальний апарат, спеціально виготовлений кружком Юнитехнік, який має вугільний електрод для створення електричної дуги. Обов'язково використовуємо засоби захисту очей, вмикаємо наш апарат і виконуємо безпосередньо зварювання.
Одна, друга, третя. Виключаємо наш зварювальний апарат, знімаємо захисні окуляри, докручуємо наші скруточки. Тепер виконаємо їх ізолювання. Для цього будемо використовувати термоосаджувальний кембрик, П В Х-трубка. Відрізаємо необхідну довжину і одягаємо на наші скруточки, так, щоб кінець не виглядав, був усередині. Ось таким чином. Для того, щоб ця термоосаджувальна трубка якісно ізолювала наше з'єднання, вона повинна а, обтягнути наші скрутки. Це ми зробимо за допомогою фену. І після цього вже вкладемо їх у коробку. Все, ми якісно ізолювали наші скрутки. Зараз вони остигнуть і ми їх укладемо у коробку. Безпосередньо. Все, вони остигли, і ми їх укладаємо у коробку.
Закриваємо. Одна коробка готова. Далі. Працюємо з коробкою електричних з'єднань, у яких буде виконано з'єднання проводів за допомогою клемних затискачів. Для цього нам знадобиться клемний затискач, викрутка, ну і все. Вставляємо їх сюди. І затискаємо. Одне з'єднання у нас готове. Далі виконуємо наступне. З'єднання готове. Вкладаємо у розподільчу коробку. Закриваємо. Третій спосіб з'єднання проводів в розподільчій коробці буде спосіб з використанням клемників вару, самозатискних клемників. Отже, вставляємо наші попередньо вирівняні проводи у свої посадкові місця і затискаємо. Тобто вони тримаються гарно. Для невеликих навантажень вони підійдуть. Для навантажень більш серйозних, то найкращий спосіб є все-таки зварювання електричних проводів. Але якщо це ви з'єднуєте проводи, які відповідають за освітлення, то такі клемники підходять дуже добре.
Вкладаємо їх у розподільчу коробку і затискаємо, закриваємо. Ось таким чином ми з вами виконали якісне, безпечне з'єднання електричних проводів, в даному випадку розподільчих коробках. Але таким способом можна з'єднувати будь-які проводи при виконанні електромонтажних та ремонтних робіт з електроустаткуванням. Ці роботи виконуються в майстерні Державного професійного технічного навчального закладу "Шосткинське вище професійне училище". Тому, якщо хто хоче навчитися, будь ласка, ласкаво просимо.